Всім привіт! Сьогодні у мене незвичайна розпаковка. Пам'ятаєте мої колишні невдачі? Але сталося диво. Ця посилка з моєю мрією – це зізіфус. Він великий і довелось його підрізати перед відправкою. Але й тут не обійшлось без пригод. Розірвана упаковка не просто так. На пошті зробили помилку і встановили ціну за доставку вдвічі більшу, ніж ціна саджанця. Але все вирішили, і я можу приступити до розпаковки. Мене переповнюють емоції. В цю мить, поки я знімаю упаковку, проносяться мільйони думок. Що? Як коріння? Не пересохло? Чи все добре з саджанцем? Як стовбур? Чи нема пошкоджень? Все ж замовлення дерев – це лотерея. Уявляєш одне, а отримуєш зовсім інше. Ось тільки погляньте, який міцний стовбур. Дереву вже три роки. Розгорнемо коріння. Воно вологе та добре розвинуте. Цей саджанець з маточного дерева. Краще, ніж я очікувала. Радість переповнює. Є пара зламаних гілок, але нічого, підріжемо. Наступний пакунок – це дерево, за яким я довго гналась. І, мабуть, за мої минулі страждання доля дала мені компенсацію. Саджанець гарно запакований, є підтримка стовбура. Корінь теж розвинутий. Ви здогадались? Це азіміна, чотирирічний саджанець. В майбутньому я планую прищепити на нього декілька сортів. Сьогодні буде невеличке порівняння екзотичних саджанців, придбаних в інтернет-магазинах, і у людей, які займаються розведенням рослин в невеликій кількості. Порівняємо? Цей саджанець чотирирічний, ціна за нього вдвічі вища за цих малюків. Дивіться, різниця очевидна. В горщику азіміна, як було заявлено, двохрічна. А насправді однорічні сіянці приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Наступна посилка. А тут теж цікаві рослини. Лимон Павловський та Актинідія Джамбо. Першим розглянемо лимон. Земля волога. Можливо, переніс стрес? Він їхав до мене дуже довго. Це видно по стовбуру. А ось тут місце прививки. Дивіться, які листочки. Верхній трохи скрутився. Лимон брала для порівняння з моїм хворим. Дивіться в минулому відео. Буду вчитися їх вирощувати. Тепер актинідія. Дивіться, бруньки вже всі розпускаються. Гілки не зламані.
По стовбуру видно, що це розвинута рослина. Давайте глянемо на її корінь. А з корнем все гаразд, розвинуте. А за якість ґрунту в цьому горщику відповідає цей черв'ячок. Давайте порівняємо ці актинідії. Маленький з агромагазину, а велика з О Л Х. Різниця є, а ціна однакова. А яку купувати, кожен вирішує сам. Я ділюсь з вами своїми враженнями. А можливо, в когось було навпаки. Поділіться і ви своїми історіями в коментарях. Цей сіянець однорічний, з інтернет-магазину. Остання на сьогодні – це кодранія. А ось цей, напевно, трирічний, він привитий. Ціна за нього в два рази вища, але якість привитого саджанця говорить сама про себе. Бруньки вже почали розпускатися. Вона так гарно стартувала. Чи отримаю я в цьому році перші сигнальні плоди? Вона привита, дуже хотілося б впевнитися в цьому сорті. А ця маленька. Це сіянець ще з колючками. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь. До зустрічі!